Е, Дивіться, хлопці, ви, ми під'єдналися до сенсора, сенсора обертання е, колеса, та, до системи A B S. Е, скільки цей пінів має цей сенсор?
Два.
Два. І тут насправді є, ну, скажімо так, е, така загвоздка, що ви маєте розуміти, з яким типом сенсора ви працюєте. Якщо є в нас два піна, то це може бути який тип сенсора?
Марія Бонні.
M R I або індуктивний сенсор. Погоджуєтеся чи ні? M R I – це є магніторезистивний сенсор, індуктивний сенсор – це дає що у нас катушка. Яким чином визначити, який сенсор? Найбанальніше це можна під'єднатися до одного з пінів. Якщо ви на одному з пінів бачите напругу, це вже історія про що? Про сенсор типу M R I. Тому що всередині сенсора є ціла схема, її потрібно живити. І, ну, тобто потрібно живлення. Якщо ви говорите про індуктивний сенсор, живлення ви не побачите, але якщо ви поміряєте опір, то він буде мати що? Якийсь опір. Це може бути один кілоом, це може бути один і два кілоома, це може бути вісімсот Ом. Але якщо ви поміряєте опір M R I, ви побачите там мегаоми, тому що ви міряєте по факту опір напів, напівпровідника. Тобто перша ідентифікація, зрозуміти, який сенсор, це подивитися, що робить на піні.